Добрий ранок. Сьогодні хочу вам показати свій рис, ось такий у мене гарний квітує. Так, тут у мене ось біля теплички є трошки посаджено лілейники. От. І ось такий є ще півон. Він відноситься до японських півонів сорту Нео. От. Ну, у мене був дуже великий кущ цього піона, дуже великий кущ. І ріс на одному місці він, ну, мабуть, років 10 точно, якщо не більше. А потім почалася корнєва гниль. Пагони почали відгнивати і пропадати. Що я не робила, підливала фітоспоріном через кожних 3-4 дня, все одно, ну, кущ пішов якби пропадати. І от я з того куща собі дільоночку, так сказати, відділила і оце сюди собі під тепличку посадила. І от в цьому році зацвіло тільки дві квіточки. От, піон Нео. Так, і хочу вам сьогодні показати свою тепличку. Ось зараз ми заходимо у мою тепличку. Що я сьогодні тут в цьому році вирішила собі натворити. Вирощую помідори в теплиці. Значить, всі ми знаємо, всі ми сапаємо ті бур'яни, і в теплиці вони дуже швидко ростуть через те, що тут завжди волого, бо поливаємо, завжди жарко, от, бо захищаємо помідори. От я в цьому році таке собі витворила. Теж видивилася все в інтернеті. Купила агротканину, бачите, і заслала собі всю теплицю агротканиною. Всю теплицю. Все заслано агротканиною. Потім з чоловіком повирізали дирочки ось такі. Бачите, ось. І в ці дирочки я висадила помідори. Розсаду сама вирощувала. Ось такі в мене вони, бачите, вже цвітуть, вже випускають по третьому цвітоносу. Ось показую: один, два, три. І на деяких вже є і помідорчики. Зараз знайду, покажу вам. Ось з помідорами. Все, бачите, помідори. Помідори є вже, бачите, в мене? Ось. Так. Ось помідорчик висить. Ось він який вже в мене. Ось помідори мої.
Значить, вирощую розсаду сама. Сорт я люблю, полюбляю сорт Кристал. От, тут у мене є ще волове серце, червоний і розовий. Так, і в цьому році посадила новий сорт помідорів. Як він зветься? Зараз згадаю. Парто. Сорт Парто, теж високорослий. Ну, оце вони, мабуть, оце Парто. Теж он уже є помідорчик маленький і випустив уже другий цвітонос. От. Оце Парто. Так, тут ось в мене трошки менші за величиною помідорчики, через те, що тут у мене ранньою весною ми висаджували редьку, укроп, салат, цибуля була у мене, то поки ми його все якби використали в свою їжу, то тут не було помідорів. А потім заслали шматок цього агроволокна, знов поробили ж ці дирки і висадили розсаду. Так що я сьогодні в цьому році в теплиці бур'яни не рву і не сапаю. Помідори себе, як ви бачите, почувають нормально, красиві, от, вже підв'язані. Так що, а ті роки минулі, що я не робила? І соломою застилали, значить, проростає пшениця чи з якого там культури солома. І мульчували скошеною травою, все одно, наче й багато накладаєш, все одно та трава проростає, десь трошки прогавиш, висока вже якби. Ну, а в цьому році оце в мене така тепличка. От. Так що, хто вирощує в теплиці помідори, експериментуйте, все вийде. І я думаю, що ми будемо збирати гарний урожай. Всім дякую, до побачення!